Нас тільки троє. Вони сумують за мамою. Ви обоє сьогодні молодці. Як справи? Уявляю, як вам важко. Ти помер. Помер. Хочеш поговорити? Де молоко? Припини, я перший взяв. А ось де він. Сумний татко. <реш> тато розповідав історії. Історії змінились, коли змінився тато. Усе життя зникло все люто безнадійно. <реш> <реш> Ти такий банальний. <реш> Удівець дозволив своєму королівству занепасти. І покинув двох своїх синів. Я його чув. Привіт, хлопці. Це нереально. <гум> Татка, треба обійняти. <гум> Ти не справжній. Це жахливо. Середній вік, середній клас, борода. Читає гардіан, ходить на ринок, слухає сумну музику. Так. Я піду, лиш, коли стану непотрібним. Нам слід поговорити про різницю між горем і вічею. Часом здається, що тато знову став собою. Поїхали! <ріху> Цим хлопцям потрібні луки і стріли. Упалюємо ворона! Їм потрібні історії, міф хаос. <ріху> <ріху> Зроби як-небудь. <ріху> Ні, я зроблю якнайкраще.